Всім привіт, всім привіт з Одеси. Друзі, я на Староконці приїхала сьогодні. Погода така, знаєте, сиро трошки, але хочу вам показати помідорки квашені, капусточку у дівчатки тут на Староконці. Так, доброго дня вам!
Добрий день, добрий день.
Дуже смачні баклажани ваші, синенькі. Як ви їх маринуєте?
Дякую.
Це ж ви самі робите все, да?
Да, все сами делаем.
І оці, по чому ви казали оці?
100 гривен килограмм.
100 гривень.
Салатики по 150 у нас. Морская капуста 20 100 грамм.
А квашена де капуста?
Бурячок квашена 90 гривен килограмм.
А, підождіть, от это. 90 гривень кіло, да?
Да.
Угу. А яка вона, сладенька, не сладенька?
Есть мало солена, есть більше проквашена.
Угу. І крижалки ці на голубці.
Крижалочки 80 гривен килограмм, огурчики 120 и 100, а арбузики по 80 гривен.
І арбузики, хто любить.
Да.
Оця почем 90? Чи 80?
Да, по 90, по 80, по 80 гривен, да.
А, 80, дівчатки, дивіться, які вони тонесенькі, гарненькі.
Тоненькие, хорошенькие крижалочки, да.
Угу.
Тонесенькие.
Ви ж відправляєте, да? Можете відправити дівчаткам?
Да.
А ну, кажіть номер.
097 884 39 91. Неля.
Пані Неля, да? І все вам відправить, дівчатки.
Да.
Морковка є. А морковка почем?
Морковка у нас 150 гривен килограмм. Есть на 20 гривен фасовочка, на 30, на 50.
Ага, відпускайте людей, купуйте, купуйте.
Угу.
Так що будете знати, дивіться, стоїть дівчинка тут на перекрестці, вон уже щось купують.
Ага.
А, тому приходьте, вибирайте. Зелень, старокінний ринок, дивіться, дівчатки. Це ви привозите з ясік, да?
Да.
Все домашнє, кажете, да?
Все домашнее, да. Есть мята, есть мята.
Домашнє. О, м'ята, а по чому воно?
15 гривен пучочек всего на все.
Боже, на чайок, да?
Да.
Пахне дуже?
Дуже пахне хорошо.
Боже, яке класно, дивіться. А це що? Це сельдерей, боже, це такий класний, зелений, дивіться.
Сельдерей. 15 гривен.
Скільки цей пучок стоїть?
15 гривен.
15 гривень реально такий здоровий?
Да.
У вас і зелень можна замовити?
Конечно.
А ну, кажіть номер.
097 884 39 91. Неля.
Дивіться, зелень можна замовити, вам відправлять. І всю оцю квашені оці помідори. А помідорів що нема у вас? Тільки салатик?
Помидоры сегодня закончились уже, да.
Красні були помідорки? А по чому вони були?
Да, у нас.
Красні оці.
120 гривен килограмм.
120 кілограмчик. Оці, дивіться, салатики обалденні. І ще оці.
150.
І оці по чому?
По 100 гривен.
Все це можна замовити. Дівчатки, дзвоніть пані Нелі, вона вам все відправить. Старокінний ринок, приходьте, забирайте самі. Старокінний ринок, друзі. Чесно, так прохолодно у нас сьогодні. Боже, собачий ринок цей. Боже, тут такі собачки класні, які хочеш. Які ви хочете, я вам все можу показати. Точніше, ви можете до Русланчика. О, ребята, хто шукає? Я знаю, в мене шукали одежу для собак і котів. Дивіться, тут що-то в'язане отаке. Ручна робота, 100%. Подивіться. Тут навіть, мабуть, на котиків є маленьких. Дивіться, хто. Дивіться, дивіться. Доброго дня. Це ви самі в'яжете?
Да.
Да? Ручна робота. А що, котики і собачки?
Да, и котикам, и собачкам берут.
Да? А по чому приблизно, скажіть хоч що-небудь?
От 100 гривен и до 1000 гривен.
Чим менше, дешевше трошки, да?
Да, вот 100 гривен.
А це на кого?
Не знаю, на кого берут.
На котиків.
Вроде на маленьких, на щеночков, да.
Или на маленьких собачок, да? На мені, дивіться, 100 гривень.
Да. Там 250, 300, 350, 400, 450, 500, 600 есть.
Ви субота-неділя стоїте?
Да.
Да? Кажіть, ви відправляєте чи ні?
Ну, не очень, да.
Ні? Просто до вас сюди приходить. Якби ви сказали номер, може б ви могли відправити?
Ну, я не люблю вот это отправлять. Мне хватает клиентов.
А як треба? Приходить поміряти з собакою, да?
Да, надо длину и объем груди.
Ага, а як вас звати?
Основной.
Як вас звати?
Люба.
Люба?
Люба.
Субота, неділя стоїте.
Суббота, воскресенье, да.
Дивіться, ось у дівчинки, субота, неділя, там, де я вам показувала соління, Неля стоїть, от я її знімала, тут стоїть Люба.
22 номер.
Номер 22 орієнтир.
Да.
В неї ось, дивіться, разноцветні.
Полисадничек.
Угу.
Тут только один полисадничек, по-моему, больше нет.
Угу. Тут стоїть ця дівчинка Люба, приходьте, одягайте своїх любимчиків. От дивіться, які гарні, боже, класно. От 100 гривень манюсінькі, 100, 200, 300 гривень. Старокінний ринок, пані Любов. Так, що, дівчатки, показала вам одежку для собачок. Ще хочу вам щось показати. О, коргі. А хтось мене коргі питав. Ой, доброго дня. А ваші коргі можна показувати?
Доброго. Да, з задоволенням.
Боже, вони пригучі такі.
Да, дивіться, які в нас малята гарні.
А скільки їм?
Їм 3,5 місяця.
І вже такі вони здорові.
Так, я їх годую добре, <laughs> вони в мене ухожені.
Друзі, хто бажає коргі?
Є дівчинка одна і хлопчики, да, дуже забарвлення в них таке гарне, такі комірці.
Привіт! І мальчики. Ага. Друзі, дивіться, старокінний ринок. А у вас доставка є чи як? Є?
Є і по Україні, і за кордон.
А кажіть тоді номерочок.
067 277 19 41. Звертайтесь.
А як вас звати?
Мене звати Тетяна.
Тетяна. Друзі, хто може бажає собі такого друга, пишіть, дзвоніть, а я побігла далі. Всього вам гарного дня.
Дякую, дякую.
Так, дивіться, що тут далі є ще. Мед, мед, щіночки, мальтіпушечки. Коротше, тут дуже-дуже всіх багато. Знаєте що, давайте буду так інколи приїжджати.
Я не понял, что за дела?
Привіт.
Кто тут на староконочке?
О, доброго дня, Русланчик. Це як хвостаті друзі, да?
Да. Да, друзья, подписываемся на канал, и будет вам хвостато счастье.
Да, а кого ви тут показуєте? У мене, кстати, мальтипу питали.
Мальтипушек.
У вас теж мальтипушки є?
Мальтипушечку, вот, да.
Конечно, и мальчики, и девочки, мальтипушечки.
Ага. У мене просто Руслан...
Сейчас покажем.
Ой, де там? Я що там з тобою була виклала, а мене почали мальтипушек питати, чи продаються мальтипушки?
Да-да. Класс.
Є.
Есть.
Ось у дівчинки. Боже, які. А скільки їм?
2 месяца, прививочка, документы, паспорт, чипик, бэби-боксик в подарок.
Ага.
Такие прекрасные детки.
А що це за бебі-боксик?
Все, что нужно щенку на первое время.
Вкусняшки? Да?
Миски, пеленки, корм, ошейник, поводочек. Все идет с ними.
Кажіть номер телефону.
067 914 80 39.
Як вас звати?
Оля.
Оля.
Да.
В общем, хто шукав мальтипушечки, все є на привозі. На привозі. <laughs>
На Староконке.
На Старокон.
Ой, на Староконці. А до Руслана в групу підписуйтесь. Всі собаки, коти, всі со Староконки у нього в телеграм-каналі.
Все свежие продукты на привозе.
Чорна п'ятниця, пишіть йому там великі скидки.
Черная пятница на Староконке тоже присутствует.
Да. Так, а ну ще раз покажіть, боже, які вони мані. Боже, а це хто такий носатий? Хто такий носатий?
Это у нас девочка, это у нас девочка. У нас есть совсем мини.
І маленький, да?
Покажем. Есть прям мини-мини мальчик.
Угу.
Вот такой.
Все, вам гарного дня.
Спасибо.
Дякую.
Все, Русик, давайте.
Все, пока-пока.
Коли буде відео на Ютубі?
Завтра в 12:00.
Во сколько? В тебе по воскресенье виходить.
Да, полноценный видеоролик о староконном рынке Раскидаловская.
Все, підписуйтесь на Русланчика, да.
Друзья, жду вас, подписывайтесь на канал.
Угу. Так, ребятки, дивіться, даже маршрутка їде на привоз. Представляєте? На Староконці. Сейчас я сідаю на неї. Наверное, я поїхала на привоз. Так, що вам ще показати, ребятки? Дивіться, що тут все є. Це якісь, що це, подстилочки різні? А, поїлки для животных, получается. Так. Так, дивіться, і консервація тут є, і груші. А, і ось капуста є. А по чому ваша капуста? 100 гривень кілограмчик, ось теж є квашена. Прямо вже ось тут на вході чи виході. Знаєте, що хочу ще показати? Курей же я вам показувала. А яйця, щось яєць я не бачу. Що тут вообще курочки? А, і качеч. А по чому яйце сьогодні, скажете? А, вже 80, ага. А Петя такий?
Петя 4.
400 гривень Петька такий, дивіться. В кого хазяйство є, дивіться, вони качечки. А як ці качки називаються?
Індутки.
Індоутка.
Шипуни.
А, шипуни, да? Точно,
Почем яйца?
шипунчики такі. А по чому вони?
По 400.
Тоже 400. Дивіться, в кого хазяйство, кому надо ось такі петики, качечки, все є. Ще вам що тут покажу? Десь сири, казали, смачні є.
І розових є.
А, сири тут є, да? Угу. Сири, дивіться, якісь, наверно, прям тут розбирають. Ой, що там за сири? Боже, як вам показати щось?
Не знаю, я думаю.
Ось, я сейчас вам все покажу. Попробовать нельзя. Доброго дня.
Доброго.
А що у вас за сири?
Власного виробництва козині, коров'ячі. Зараз я тут з людиною закінчу, перейду до когось іншого, бо я не встигаю.
Дивіться, і коза, і корова.